Я все ж таки маю надію війти в топ-10 в цій масочці. Я почав читати мангу, дійшов трішки далі, ніж показано в аніме в другому сезоні, тому може щось таке зміниться. Удар, ну, я хочу дриблінг взяти. Мені от дриблінг бачить, це просто або швидкість Чигії. Бляха. На швидкість можна ще Локі взяти, але не факт, що він випаде. Ну, дриблінг, бачить, може ще випасти, а от швидкість Чигії навряд чи. IQ. О. Я не знаю на рахунок Локі в плані дриблінгу. Я тільки пам'ятаю, що у нього шикарна швидкість. А от дриблінг я не пам'ятаю. Тому візьму силу оцього бляха. Адама. Чи як? Забув. Ладно, неважливо. А статистика Локі. Дриблінг ні, удар або ж IQ. Ну, IQ я не можу не взяти. Ой-ой-ой. Чекай, Дада Сільва. Бляха, ну ладно, давай. Давай. <laughs> І дриблінг, ну такое. Давайте ще разочок. Трошки пішло не так, як хотілося. Так, удар є, IQ є, сила є. Давай удар візьмемо. Я так хочу, я так бачу. Я не можу не взяти статистику. Давай. Сила ні, IQ да. А, та бляха. Дриблінг не особо в Ісагі. Якби беремо силу. Швидкість, звісно ж. Давай. Блять, де бачить, а? <laughs> Де бачить, а от все класно, от ще би дриблінг. Ого, ого, тут, ну такого в мене ще не було, так я ще не брав.